Вітаю вашу дружню сім'ю. Мене давно назвали новий.
Війни. Все, що літом доспіло, в засіки склади. Отож прийміте на прощання моє краще побажання. Хай вам сонечко сміється і наука хай у роботі відкладати все на потім. Хай щастить вам всюди, хай ростуть врожай.
Запалити чарівні вогники на нашій ялинці. Сяйвом зоряних прикрас засвітись, ялинко, враз.
З Новим роком вас вітаю! Я прийшов сумний до вас.
Всі дитячі новорічні подарунки.
Зараз
Інакше не побачите тобі снігуроньки, як своїх.
А ви, дітки, часу не гайте, а у ігри веселі пограйте.
Козацькому краю, дідусь і бабуся, що були здорові, татусь і матуся, що жили з любов'ю.
Спасибі, молодець, Юля. І ще одна. Молодець, артистом будеш як Поплавський. Він також Михайло, до речі. Добре, всі молодці, це ми собі зробимо, зробимо, зробимо свято тут у себе.
Ей, попереду! Ей, отамане!
На, візьми чарівний клубочок, він доведе тебе до викладачів.
Дякую. Чим я з тобою можу розрахуватись?
Помічниця, зачитай таксу. Заспокійливі слова десять доларів, дієві поради п'ятдесят доларів, чарівний інвентар сто доларів. Заспокійливі слова були? Були десять доларів. Чарівний клубочок отримав? Отримав сто доларів.
Віник, підбігаєте до стульчика з рукавичкою, берете одну цукерку та вертаєтесь до своєї команди і передаєте віник наступному. Яка команда швидше справиться з цим завданням, та і виграє. І так, на старт, увага, руш!
Ось зараз піду в зал та поворожу дітям. Дітки, хто хоче поворожити? Ох, бачу, в тебе будуть гарні оцінки в табелі. А в тебе будуть.
Садочок пішли хлопці і дівчата, новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті.